Туран дві тисячі четвертого року, два нуль, турбодизель. Ну, це у них болячка. У кожного автомобіля є свої болячки. Особливо, коли у автомобіля алюмінієвий картер. В даному випадку була зірвана різьба на картері. Це штатна пробка. Сюди була підложена товста шайба. Потім це все діло зроблено в сендвіч. Тут між ними йде мідна шайба від сценіка. А тут йде штатна шайба фольксвагеновська. Там різьба чотирнадцять крок один двадцять п'ять. В подальшому буде перерізатися дана горловина під різьбу М шістнадцять крок півтора. Якось так. Тіла вистачає, тому сміливо, ну, можна це робити перед заміною мастила. Якщо туди попаде якийсь, якась частина стружки, можна буде повторно просто залити мастило, і воно його тут, тут звідти вигоне. Також допомагають звичайні вологі серветки. Вони дуже добре на себе чіпляють стружку.